Ну, треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюта обесцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися.
Кожен третій українець за менше 50 тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Постійно. Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн. Спокійно вообще. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.